У Першу світову війну Німеччина опинилася в смертельній пастці. Вона воювала на два фронти – проти Франції на заході та Російської імперії на сході. Це загрожувало виснаженням. Росія мала величезний людський резерв і могла нескінченно закидати фронти солдатами. Німці мусили тримати сотні тисяч бійців на сході, позбавляючи Західний фронт сил. У Берліні зрозуміли – перемога можлива лише тоді, коли Росію буде виведено з гри. Зробити це військовими методами було неможливо. Імперія, попри втрати, продовжувала кидати мільйони на фронт. Тоді Німеччина вирішила зруйнувати її зсередини. Об'єктом фінансування стали більшовики і насамперед Ленін. Він вирізнявся фанатизмом, готовністю до насильства і умінням перетворювати марксистські формули у прості гасла: «Мир народам, земля селянам, фабрики робітникам». Виснажені війною люди сприймали ці слова як власні. У Швейцарії Ленін був повністю залежний від зовнішніх грошей. Без них він залишався б емігрантом, і з ними став вождем. Британська преса вже у 1917 році писала про німецьке золото Леніна. А наступного року у США опублікували сісонівські документи. Попри суперечки, факт підтвердив у Рейхстазі сам міністр закордонних справ Німеччини Ріхард фон Кюльман. Мільйони марок надходили через банки, дипломатів і підставні компанії. На ці кошти друкували правду, організовували страйки, оплачували агітаторів. Гроші перетворили невдоволення на революцію. Символом став пломбований вагон, яким Ленін повернувся до Росії. Але суть полягала у фінансовому живленні. Німці вважали, що досягли успіху. У березні 1918 року більшовики підписали Брест-Литовський мир, віддавши Німеччині території і вивівши Росію з війни. Та стратегічно це стало катастрофою. На уламках імперії постала нова – Радянський Союз, ще жорсткіший і агресивніший. Ту саму помилку повторили у 1991 році, коли Захід дозволив СРСР розпастися, але не знищив імперську сутність. На уламках виросла Російська Федерація, яка знову відродила старі інстинкти. Сьогодні історія знову повторюється. Страх перед хаосом змушує Захід підтримувати цілісність держави. Такий страх лише годує монстра. Історія показує: змінити назву чи прапор замало. Імперію слід розібрати на частини, щоб вони більше не могли загрожувати світові. Інакше людство знову заплатить за чужі прорахунки мільйонами життів.